Привіт, це канал Бізнес Pro. Уявіть ідеальну картину. Ви відкриваєте справу з братом, сестрою або найкращим другом. Повна довіра, спільні цілі, ви розумієте одне одного з півслова. Здається, що це фундамент успіху, правда? А тепер реальність. За статистикою, більшість сімейних стартапів розвалюються протягом перших п'яти років, забираючи з собою не тільки гроші, але й родинні зв'язки. Сьогодні ми розберемо, чому змішувати кров і гроші – це одна з найнебезпечніших бізнес-стратегій. Поїхали! Проблема номер один. Змішування ролей – емоційна пастка. Головна проблема бізнесу з родичами – це неможливість перемкнути тумблер. У звичайному бізнесі ви йдете з офісу і стаєте просто людиною. У сімейному бізнесі офіс переслідує вас усюди. Ви не можете просто бути генеральним директором і підлеглим на нараді, а через годину люблячими кузенами на дні народження бабусі. Робочі конфлікти неминуче переливаються в особисті образи. Ви починаєте сприймати професійну критику як особисту зраду. «Як ти міг так зі мною вчинити? Ми ж сім'я!» Ця фраза вбила більше бізнесів, ніж будь-яка економічна криза. Проблема номер два – відсутність субординації та зворотного зв'язку. Бізнес вимагає жорстких рішень і чесного зворотного зв'язку. Як ви скажете своїй мамі, що вона погано веде бухгалтерію? Як ви змусите свого ледачого брата працювати ефективніше, якщо він знає, що ви його все одно любите? З родичами ми часто йдемо на компроміси там, де з найманим працівником діяли б жорстко. Ми пробачаємо помилки, заплющуємо очі на некомпетентність, бо боїмося зіпсувати стосунки. Це створює атмосферу кумівства, яка демотивує інших професійних співробітників. Вони бачать тут важливий не результат, а прізвище. Проблема номер три. Фінансові розбірки та спільний казан. Гроші – це завжди тест на міцність стосунків. Коли бізнес починає приносити прибуток або, навпаки, збитки, уявлення про справедливість у родичів можуть кардинально відрізнятися. Хтось працює двадцять чотири на сім, а хтось вважає, що його внесок – це сама його присутність. Коли ви ділите прибуток не за K P I, а по-братськи, починаються образи. Сімейні вечері перетворюються на напружені засідання акціонерів, де згадують старі дитячі образи замість обговорення стратегії. Найскладніше – як звільнити родича? І ось ми підходимо до найгіршого сценарію. Бізнес іде на дно через некомпетентність вашого партнера-родича. У звичайній ситуації ви б просто звільнили неефективного менеджера. Але як ви звільните свою сестру? Це не просто розірвання контракту, це оголошення війни всій родині. Вас засудять батьки, тітки, дядьки. Часто підприємці тягнуть збитковий баласт роками, просто щоб уникнути цього конфлікту, і в результаті втрачають все.
Висновки та альтернатива. Бувають успішні сімейні бізнеси? Так, але це винятки, побудовані на залізних правилах, юридичних договорах і чіткому розділенні сфер впливу ще на березі. Якщо ви хочете зберегти і бізнес, і сім'ю, моя порада проста – не змішуйте їх. Дружба і родинні зв'язки – це про безумовну підтримку. Бізнес – це про ефективність і результат. Це різні всесвіти. Цінуйте своїх близьких настільки, щоб не робити їх своїми бізнес-партнерами. Підписуйтесь на Бізнес Pro. Тут ми говоримо про справи по-дорослому. А у вас був досвід роботи з родичами? Пишіть у коментарях, чим це закінчилося.